Будинок номер 6 на вулиці Павлика зараз прикритий шатром. Там утеплюють фасад. На рештуванні працюють люди, а на подвір'ї будинку будівельні матеріали і техніка. Збоку бачимо добудовані поверхи і перекритий дах. А ось як виглядала будівля у листопаді минулого року. Марта Заєць проживає у сусідньому домі. Розповідає, що це будівництво триває від минулого серпня. Спочатку люди думали, що по сусідству перекривають дах, але згодом побачили стіни нового поверху. Мешканці почали цікавитися, чи є дозвільні документи у власників.
Перевірка ДАБІ була в січні. Вже пройшло 8 місяців. Як бачите, роботи перманентно продовжуються, вони взагалі не зупиняються. Тобто на них не впливає абсолютно нічого. Документів абсолютно ніяких. Потім вже виявилось, через півроку ми десь виявили, що там, виявляється, зареєстровані вже дві квартири і одне приміщення нежитлове. Тобто це теж зроблено чорним реєстратором, бо це незаконно, бо по суті нічого не було. На основі чого вони там на горищі зареєстрували, це теж не зрозуміло.
У жовтні минулого року у квартирі Марти Заяць спрацював датчик, що визначає рівень чадного газу. Жінка каже, що сталося це через те, що будівельники по сусідству замурували доступ димоходу до повітря.
І в мене було підтвердження легкого отруєння чадним газом. Тобто це все документально підтверджено. По цьому відкрито навіть кримінальне провадження, поки що результату взагалі ніякого. З власниками ми наразі не говоримо. Говорили на початку, зараз у нас судові відносини, тобто я з ними абсолютно не говорю, з ними говорю, якщо й говорю, то тільки мій адвокат.
Марта Заєць каже, що сусіди скидали будівельне сміття прямо із вікон та балконів. Проте після виклику муніципальної інспекції близько тижня тому будівельники закрили фасад шатром. Мешканець будинку номер 4 на вулиці Павлика Ярема Рудик розповідає, що писав заяви у Міністерство внутрішніх справ, юстиції, у прокуратуру та суди, але домогтися припинення будівництва не вдалося. За словами Яреми Рудика, люди, на яких зареєстровані квартири у добудові, на місце будівництва не приїздять, а на судові засідання не з'являються.
Це просто йде затягування справи для того, аби завершити це будівництво до кінця і потім сказати, що вже збудовано і що ви хочете. Я в суді, ще крім того, що доказую, що це є незаконне будівництво, згідно нашого законодавства, я повинен ще доказати, що воно впливає на, може зашкодити життю і здоров'ю моїй сім'ї і жильців цього будинку.
Сьогодні інспектори управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю прийшли перевіряти будівництво. У присутності жителів вулиці та нашої знімальної групи вони поспілкувалися по телефону із чоловіком, на якого зареєстрована квартира у добудові, Русланом Свіщевським. Той сказав, що захворів і прийти на перевірку чи пояснити законність спорудження не зможе.
Разом із інспекторами ДАБК перевірити спорудження прийшла представниця міського департаменту архітектури та містобудування Людмила Вінтоняк. Каже, що усіх необхідних дозволів на будову власники не мають.
Як на мою думку, це незаконно здійснюється. Тобто спочатку вони повинні були отримати містобудівні умови та обмеження для проекту, після чого розроблявся би робочий проект, затверджувалося би завдання на проектування, і відповідно після цього всього вони мали би брати дозволи в інспекції про початок робіт, про завершення робіт. І, на жаль, в наших повноваженнях немає такого, що ми могли там призупинити чи здійснити навіть цю саму перевірку.
Потрапити на територію будівництва інспектори не змогли. Пояснили це відсутністю повноважень, адже це приватна територія. Згодом мешканці викликали поліцію, проте і ті сказали, що пройти на місце добудови і перевірити її інспектори зможуть після ухвали суду. Люди написали заяву до поліції. Інспектор ДАБК на камеру говорити відмовився, проте сказав, що перевірку потрібно довести до кінця. Вона триватиме до 3 вересня. Потім інспектори зможуть видати власникам припис про самовільне будівництво. А якщо його не виконують, тоді ДАБК подаватиме до суду, і за його ухвалою добудову можуть знести. Василь Скрипка, Олександр Бокотюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.